Ось і знову час, знову ми зустрілися, знову ми можемо поклонятись нашому Господу. І дяка Богу, що в нас є такий час, привілей такий, що ми можемо і вівторок, і в середу, і в п'ятницю, і в суботу, і в неділю два рази збиратися, слухати, складати все в своє життя, перевіряти, рухатись туди, ми хочемо всі в небеса. Тому і пісня прозвучала «Гряди, гряди», бо ми хочемо бути там. Я читаю Євреям, де записано дванадцятий розділ, читаю три слова. І так і тема моя називається з цих трьох слів. Євреям, дванадцятий розділ, три слова. Тому і ми. Ось так апостол Павло звернувся до євреїв, котрі увірували в Ісуса Христа, і Він не відкидає себе. Тому і ми, тому. А що тому? Ми до когось приєдналися. Хто-то впереді нас був. І коли дивитися повністю далі, хто таке тому і ми, і ми далі з вами теж до нас відносять, тому і ми теж приєдналися в свій час, і він для нас що-то говорить, щоб тому і ми. Що тому і ми? Читаємо одинадцятий розділ з першого вірша. А віра – то підстава того, чого сподіваємося, доказ того, чого не бачимо. Він поясняє, що через віру це все йде, тому і ми. І як і впереді нас увірували, на початку були, вірили в Бога, довіряли Богу, і ціла книга Галерея, одинадцятий розділ, написано: ті, хто впереді нас увірував, хто довіряв Богу, і як вони проходили, як вони перемагали, бо віра то є очікування того, що не бачення, кращого, вічного. Тому віра, вона щось дає. Ми щось отримуємо через віру. І то, що ми чули сьогодні, і брат Саша читав, що Павло говорить до Галатів, що діла плоті, але як їх перемагати? Віра потрібна. Без віри ми нічого не можемо зробити, абсолютно. А от плід Духа, ми бачимо, є любов, мир і радість і так далі.
Людина, котра сповнена Духом Святим, вона починає боротьбу, бо тіло бажає проти духа, а дух проти тіла. Тому і ми вооружилися оцим самим вірою в нашого Господа, довіряємо Йому, саме ми нічого не можемо, але сам Господь дає нам оцю силу. Далі він пише, що бо нею, тобто вірою, другий вірш, засвідчені старші були. Тобто вони свідчили, вони розказали, як вони це все перемагали, і як вони це все робили. І коли ми читаємо цю галерею одинадцятий розділ, то воно починається з Авеля. Авель приніс, що то краще. Краще він довіряв Богу. Він знав, він допитувався, він питав батька, мати, вони розповідали, як вони мали, і так далі, і так далі. І ми бачимо, що вірою, ми знов читаємо третій вірш, ми розуміємо, ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані так, що не з невидимого сталося видимими. І тому і ми, і коли ми читаємо знов цей стих, вертаємося на дванадцятий розділ, тому і ми, так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб вже кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав вічне життя. Тому Бог явився во плоті. Вже почалася знов ця ера. І Павло мав зустріч з Богом, тому він звертається до євреїв. Ви бачили ту галерею, ви бачили, чим було збудовано, ви бачили, чим перемагали, чим вірили, і Авраам, і так далі, і так далі. Тому ми приєднуємося. І коли ми приєднуємося, то він пише далі в цім вірші, то ми, мавши навколо себе велику хмару свідків, ось ці свідки, що ми говорили про євреїв, ми маємо велику хмару свідків. Це ті свідчать, котрі довіряли Богу, котрі йшли за Господом. І Авраам йшов, і так далі, і так далі, наскільки йшли. І в нас є люди впереді, ми можемо брати приклад, як вони йшли. Ми маємо облако свідків. І коли ми читаємо Слово, не просто прочитали, а коли ми думаємо, зважуємо, ми приєдналися, тому і ми, так Бог полюбив світ, що віддав Сина. І ми бачили Ісуса Христа, тому що написано, чотири євангелиста написано. І ми бачимо далі апостоли, ті, котрі були з Христом, жили з Христом, бачили Його життя. І Він їх вчив, навчав три з половиною роки. І все те, що вони бачили, сприймали в Ісусі Христі, Він наскільки полюбив, Він передавав.
І тому і ми маємо облако свідків, мавши навколо себе перше, що ми маємо свідків. Ті, хто пережили, ті, хто був. І через віру вони досягали кращого. І ми бачимо навіть в Новому Завіті, люди, котрі довіряли Ісусу Христу, вони бачили краще. Та же Самарянка досягла кращого, досягла. Той самий Закхей досяг, досяг кращого. І апостоли досягли кращого, навіть тут в житті досягали кращого. Але ми довіряємо то, що ми маємо в вічності. То в вічності, де Іван вже показує, що смерті не буде. І коли людина розуміє це все, для чого прийшов Ісус Христос, і вона довіряє Йому, довіряє Слову, тоді вона припоясується. І дивіться, далі написано. Друге, тому і ми, тому і ми маємо облако свідків навколо себе, скиньмо з себе. Що скиньмо? Всякий тягар та гріх, що опутує нас. Ми маємо облако. Ми бачимо тих людей, хто пройшов. Ми бачимо тут, хто жив со Христом. Тому і ми, приєднавшись до нашого Господа, це церква Ісуса Христа, скиньмо. І то, що сьогодні ми чули вже, і в Колосянах Павло пише, все те, що оплутує, це є боротьба, бо ми хочемо досягнути кращого, вічного, небесного. І далі він пише, у Колосянам три п'ять я додав сюди, тож умертвіть ваші члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість, що вона ідолослужіння. Воно відволікає цих п'ять речей, що Павло назвав, воно відволікає часто у християн, воно є. І наскільки відволікає, що не бачачи того, у котрого ми ввірували. Той, котрий прийшов, не мав де голову схилити. Він не мав нічого свого. Но ми сьогодні, слава Богу, маємо. І далі ми читаємо третє. Тому і ми біжімо, та й біжимо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Далі він євреїм це пише. Тож біжімо, не стоїмо. І Павло пише до Колосян, до Филип'ян.
Тож, забуваючи заднє, не зупиняємося, не стоїмо на одному місці. Ми рухаємося. Ми хочемо досягти того кращого. І коли в нас є стремління, бо Господь пішов туди, і Він приготовив для нас місце, і каже, я знову прийду. І якщо ви захоплені мною, ви будете це робити. Вам цікаво, бо ті свідки захоплені були Богом. І вони йшли, незважаючи ні на що, навіть не отримали навіть дехто нічого. Но вони стремилися до кращого. І тому і ми, приєднавшись, ідемо за нашим Господом, котрий пройшов, ми зараз до цього дійдемо. Тому написано далі, другий вірш, починає, дивлячись на Ісуса, тому і ми маємо облако, тому ми і скиньмо всяке то, що опутує нас, то, що не дає нам мати цей комфорт, іти за Христом. Тому ми біжимо з терпеливістю, а це не так швидко це все робиться. Господи, поможи, Господь, дай терпіння, це не так робиться. І щоб зараз кожного провірити нас, хто би сьогодні сказав, то, що брат прочитав, діла плоті, що там нічого мого нема. Я не думаю, що знайдеться такий. Я не думаю. Якщо ціль поставлена, якщо людина хоче досягти, вона буде досягати. Якщо вона не ставить ціль і не думає про того, ніколи не буде. Тому Павло і пише до євреїв, дивлячись, ні на кого дивитись, дивлячись на Ісуса. І коли ми дивимося на життя Ісуса від юності, коли ми дивимося на Нього, ми хочемо копірувати Його. Він нам подобається. Ми хочемо розмовляти з Ним. Ми хочемо розуміти, як Він пройшло, чому, що спонукувало пройти цей шлях. І ми з вами спогадували прошлу неділю вечеря Господня. Тож, дивлячись, і Він йшов, Він йшов до кінця. Чому Він йшов? Що його побуждало йти? Що мене і кожного з нас побуджує йти за нашим Господом? Дивлячись на Ісуса, і далі написано, на починателя і виконавця віри. Він прийшов, Він починав тут. Це нова ера пішла. Все по-новому пішло.
Сам Бог прийшов, і Він почав оце життя. Даже батьки не могли розуміти його, учні не могли розуміти його. Скільки треба було часу зрозуміти. Тому Бог дав Павлові зрозуміти, він пише на починателя віри, що замість радості кожен з нас хоче радость мати, благословення мати. Ми так хочемо. І часто кажемо, благослови, благослови, благослови нас. Уже ну так, Боже, вроді благослови, ну ще щось благослови. Но він замість радості, він бачив, сам Бог, він міг все зробити. Сказати, Легіон, прийшли би сюди. Но він замість радості, він щось робив. Дивлячись на Ісуса, замість радості, що були перед Ним, перетерпів Христа, не звертавши уваги на сором. Тому задавав питання Ісая. Ну хто повірить, Господи, ну хто повірить? Ну подивися, ну хто підеш до Христа? Тебе вб'ють, розіпнуть. Ну ніхто це не розумів. І це йшов наш Господь раді кожного з нас. І було зрозуміти це не так просто. Ми часто дивимося, хто може перемогти, а хто зробить так, а хто зробить так. А Бог прийшов, до низості пішов. Замість радості перетерпів Христа. І сьогодні, подумаючи, ми хочемо туди йти. І потрібно пройти. Вчора теж були з Лідою, кормили тих голодних. Дивишся, хороші люди, ну прекрасні. І одіті. Я не вірю, що там вже не мають щось їсти. Ну просто дають. І ви знаєте, що кажеш? Учу їх співати, співають, я вам скажу, від душі співають. І я тільки заходжу вже, о, будемо сьогодні співати. А коли я запропонував, давайте, може, помолимося, бо от хто з вас хотів би стати дитиною Божою? Ну, от хто би хотів, я вже говорив одну тему за другу, подружитися, так далі. І як стати дитиною Божою? Ви знаєте, вони всі вголос моляться. Кажуть, ну такі хороші люди. Ну то просто уста говорять. То просто не розуміють люди. І думаєш, як Господі? І Господь теж тако приходив, і йшов на ці страждання, на ці муки йшов. Дивиться.
Віра. Віра, як важливо переглянути. Можна читати, можна багато. Наш Господь прийшов, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці Божій. В нього було ось що – пройти те, що Господь йому доручив. Він каже, ось я, я піду, я піду звершу. І одна ціль у нього була – досягти, щоб сісти по правиці Божій. І коли оце є в кожного із нас ціль – досягнути вічності. Яким би то не був шлях, як би то не було, ми не знаємо, друзі мої, як далі буде йти, зараз ця війна. Але написано, щоб друг друга будуть видавати, брат брата будуть видавати, сестра сестру, батьки дітей. Буде тяжкий час. І ті пережили раніше. Ми не знаємо, як буде. Тому наскільки важливо зміцнюватися в вірі в нашого Господа Ісуса Христа, дивлячись на Нього, як Він йшов, і сповнятися силою Духа Святого для того, щоб звершувати це служіння, дивлячись на Нього. І далі написано, як Він йшов тим шляхом, і ти за ним цим шляхом. І ти тим шляхом, яким буде вести. І знаєте, коли сили іссякають, коли нема сил, коли молодий, ще думаєш так і так, якось воно, а коли кругом то болить, то болить. І коли йдеш, маленька горка, ти вже йдеш, задихаєшся. Каже, Ліда, давай станемо, постоїмо. І знаєте, дуже мені хорошо допомагає. На все свій є час. Є час родитись, є час що? Помирати. Ну всередині є гори, є долини, є все. Але передихаєш, ідеш, ти йдеш, ну не несеш хреста. А є ті тяжесті, де не сприймають. Як я вже говорив, він, Павло говорить до Тимофію, мене всі відкинули. І коли приходить той час, коли відкидають, то не теж просто. І коли приходиш посіщати когось, брат, мене забули, до мене ніхто не приходить.
І, проход... і, і пройти треба цей час, тому що наш Господь, дивлячись на Ісуса, його залишили всі чи ні? Залишили. І Він йшов. І далі написано третій вірш. Тож подумайте, тож подумайте. І коли я починав з цими, хто приходить їсти, я кажу, слухайте, я хотів би, щоб ви просто взяли, тако поставили собі тут руку і подумали, наскільки ви дружите з головою? Що вас побуджує спати під забором? Що вас побуджує жити таким життям? Що вас побуджує лишати це все? Молоді люди і ходять такого чого? От що побуджує? От яка причина? Я виріс в такій великій сім'ї, я теж міг таке зробити. Я зустрічав людину, котра батько мільйонер в Германії. Вона не хоче нічого, вона хоче бомжувати. Що побуджує? Що побудило нашого Господа прийти на цю землю, до цих грішників і стрибив одних потопу? Прийшов на цю землю, став людиною. Взяти гріхи, нести цей хрест під тяжестю, плювки, удари. Імператор каже, що робити з Ісусом? Розіпни його. Ми не хочемо його бачити. Тож подумайте. І Павло не, не зря говорить до євреїв. Тож подумайте, облако свідків, тому і ми, і вони, і ми приєдналися тепер. І після нас приєднається тому і ми. Оце облако свідків. Проходити цей шлях. Тому і ми. Тож подумайте ви про того, про того, про кого? Той, хто створив світ, той, хто створив людину, той, хто дав життя, той, хто зробив все, з невидимого стало видиме. Ми сьогодні все користуємося, ми все маємо. Ми радіємо цьому всьому красоті цієї. Тому і ми подумаємо, наскільки ми захоплюємося нашим Господом, як Творцом неба землі, який створив нас, дав нам життя. Наскільки ми думаємо, наскільки ми думаємо, що ми зустрінемося з нашим Господом.
І Він там утре сльози. І ми заплачемо. Чому заплачемо? За тим, що ми тут жаліли. Хочеться тут ще пожити. Тому і ми. Подумайте про того, і далі написано, що він перетерпів такий перекір проти себе. Це невиносимо. Можна прочитати. Можна розказати в молитві: о Господи, як ти пережив це все. Ви знаєте, коли людина сама проходить, тому написано, потішайте тих, бо ви вже пройшли через це. І коли ми проходимо через різні трудності, іспитання, переживання, болі, муки, тоді ми починаємо щось розуміти. І то ми не можемо того пройти, що пройшов наш Господь. І задаємо питання, раді чого ти, Ісус, йшов? Раді чого? Це останнє, що тут написано. Від грішників, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Дивлячись на Нього, довіряє Йому, біжімо, проходимо через трудності, через випробовування. Ми бачимо нашого Господа, бо нема іншого імені під небом, кроме Ісуса Христа. Нема такого Бога. І так хочу, щоб кожен з нас сконцентрував увагу на Ісуса, що Він робив це раді мене, окаянного грішника, котрий сьогодні часто проявляє діла плоті, робить непотрібне. І Він радий, щоб я не впав на дусі. І хочу сказати, дехто каже, у мене нічого не виходить. Нічого не виходить, не можу. Кажу, дивись на Ісуса. Він раді тебе йшов, щоб ти не впав на дусі. Будеш дивитися на себе, упадеш. Будеш дивитися на Ісуса. Чому облако свідків вони бачили, вони йшли. Вони бачили тому, що один одному передавали то, що вони мали з Богом, то, що вони мали відношення. Точно так апостоли. Вони бачили Ісуса. І це Господь робив, щоб зрозуміти, це останній пункт, розуміти, що все це ради мене зроблено. І коли я це розумію, чому я кажу до голови ставити? Якщо я тут тримаю, в голові це все розумію, я буду рухатися.
Но коли я буду дивитися на щось друге, воно мене буде поражати. І тому хотілося сьогодні, щоб звернути увагу, щоб кожен із нас, то, що сьогодні проходить в світі, ми не зможемо змінити. Но сконцентрувати увагу, тому і ми. Настав наш час пройти цим шляхом, довіритись нашому Господу і передати наступному поколінню, щоб вони мали це облако свідків, і щоб сказали, тому і ми, бо наші батьки рухалися, наші батьки довірялись Богу, наші батьки проходили через труднощі, але вони залишились вірні, тому що залишився вірний до смерті наш Господь. Він не зрікся. Хоч він і казав, нехай мене ця чаша, но проте не як я хочу, як ти хочеш, як Господь хоче, тому і ми будемо йти шляхом тим. І тому хотів би звернутися сьогодні, заклик зробити. Тому і ми, котрі сьогодні прийшли, тому, хто слухає там, хотів би звернути вашу увагу і кожного із нас надихнути, тому і ми будемо бачити тих, хто пройшов впереді нас. Друге, скинути те, що нас оплутує, не дає нам сьогодні рухатись вперед. Біжим з терпеливістю, терпіння потрібно, обов'язково пройти через терпіння. Терпінням спасайте душі ваші, дивлячись на Ісуса Христа, іти за Ісусом Христом, думати постійно про Нього, що той, хто пройшов через великий цей перекір, і розуміти, розуміти, що Христос робив раді мене, розуміти, що я сьогодні роблю раді тих, для кого я стану свідком. Що я, як я живу, як я поводюся, наскільки я розумію це все. Тому нехай Господь поможе і закликав би сьогодні всіх, хто слухає, щоб кожен з нас, тому і ми, настав наш час переглянути своє життя перед нашим Господом і сказати, сказав Давид, випробуй моє серце, переглянь моє життя.
Наскільки я йду за тобою, наскільки я уповаю на тебе і наскільки я поклоняюсь тобі. І хто ще цього не зробив, у вас є час, зробіть це. Прийдіть до Господа. Хто слідує за Господом, може, зморився, може, важко, може, гріх подолав. Христос вмирав, щоб ви не ослабли в душах. Довіряйтесь Господу. Він наш Бог, Він наш прекрасний Бог. Він дуже добрий, милуючий. Він не бажає смерти грішника. Він хоче допомогти кожному із нас. Тому нехай Він буде прославлений по віки вічні. Амінь. Боже великий, так приємно до Тебе звертатись. Так приємно, що Ти залишив для нас Слово Своє, для того, щоб читати, роздумувати. Ми маємо облако свідків, хто пройшов переді нас, і пройшло багато тисяч років вже. І ми на завершенні. Тому і ми, приєднавшись через Тебе, через нашого Господа, котрий прийшов на цю землю, тяжко постраждав. Даруй, Господі, розуміти, що то облако свідків, щоб відкинути все те, що перешкоджає, щоб проходити це ж поприще, це бігти з терпеливостю, дивитись на Тебе, думати, розуміти, що це все Ти робив, і Ти за тобою, уповати на Тебе і чекати Твого славного приходу. Хто ще не зрозумів це, дай їм зрозуміти Тебе, дай, щоб поклонилися. Хто-то, може, устав, хто-то, може, переносив болі, може, зневірився, може, дуже важко. Господі, Ти теж таких розумієш. Молим Тебе, об'єднуй нас, а нам йти за Тобою, уповати, славити Тебе, Бога Отця, Сина і Святого Духу. Амінь.